Російська пропаганда в дії. На 10-му році війни, два з яких повномасштабної, українці продовжують відстоювати своє право слухати і дивитися російський контент, навіть не усвідомлюючи, що за цим стоїть збагачення як самих російських виконавців, так і самої російської армії. До прикладу, в нашій країні серед молоді шаленої популярності набрав російський серіал «Слово пацана. Кровь на асфальте», який романтизує радянщину, розбій та кримінал. А також композиція до цього серіалу російського гурту «Аігел» «Пияла». Вона аж на першій сходинці в рейтингу ТОП-100 в Україні у додатку Apple Music.
Я маю військового знайомого, і він дивиться цей серіал. То що, виходить, він не патріот? Виходить, він придурок, але воює, ну типу. Та це просто капець, задовбали ці диванні патріоти. Вважаю, що якщо людина хоче, то вона й дивиться.
Більше інформації ви знайдете на YouTube-каналі Обоз ТВ. Тут кожен знайде своє. Тож ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, а ми продовжуємо. Та не лише українську молодь захопив російський серіал. Дивиться його і скандальна українська блогерка Анна Алхім, яка не раз вже потрапляла в скандали через свою проросійську позицію. Спонсорка війни нарвалась на обурення українських медійників. Зокрема, телеведуча Маша Єфросиніна порадила громадянам, яким відібрало пам'ять і совість, що в їхній країні триває війна з РФ і продовжують захищати російський контент, поставити себе на місце людей у тимчасовій окупації.
Так не дає їм, сука, життя, що ж там в цій залупі відбувається. Днями я мала розмову зі своєю приятелькою, якої мама залишилася жити в Маріуполі. І хочу всім тим, хто слухає Гавна Асті, Басту, українців, до речі, і пропагує їх на своїх профілях, в своїх рекомендаціях, продовжує захищати російськомовний контент, мовляв, ну що, ну я це слухала і слухаю, нащо мені думати про те, чий Донбас або Крим. Уявіть собі ситуацію маріупольську в своєму місті, коли ви не можете отримати медичну допомогу, якщо у вас немає руського паспорту. Ви будете завжди під репресіями, тому що ви не можете те сказати, там дихнути, там зданути. У вас немає ваших застосунків, у вас немає доступу до інстаграму, інтернету, тіктоку, тому що, мовляв, так неправильно. Ви не можете рота свого відкрити ані на яку іншу тему. А бодай ви ще й гей, то вам самісіньке місце в тюрмі.
Крім того, ведуча послала любителів російських фільмів, серіалів і музики до РФ, нагадавши, що за їх любов до пропагандистського контенту гинуть українські чоловіки та жінки.
Котики, давайте вперед, туди, тільки не туди, де за ваші сраки, <laughs> за вас залуп, прямо зараз, в цю хвилину, сука, в цю секунду гинуть українські чоловіки та жінки.
У свою чергу акторка Ірма Вітовська звернулась із заявою до СБУ та Мінкульту стосовно російського серіалу.
Наші підлітки симпатизують російському серіалу країни, яка вбиває наших підлітків і нас всіх. Я не розумію, чому в голові не складається якась логічна ланка, але я би хотіла запитатися і подивитися на батьків цих дітей. Я би хотіла особливо подивитися на батьків Західної України таких дітей, бо такі теж є. І оці всі схвальні емоційні симпатії і коментарі, які ми вивчаємо з приводу «давайте повертатися в СРСР», отак, той, хто не слідкує за цим контентом, я вам зроблю відкриття для дорогі українці. Таких коментарів дуже багато. Я вважаю, що це небезпечно так само, як і війна, те, що влазить в голови для наших підлітків. І не треба тут писати, що Україна не зробила достатньо контенту. Краще дивіться американський контент або будь-який інший. Я не розумію оцю залежність від рашкінського контенту на другому році війни, вже майже скоро буде третій рік війни, коли ми втрачаємо кращих, коли гинуть за спокій, за сон цих підлітків наші хлопці і дівчата, коли дуже багато їх ровесників лежить в землі.
Російська пропаганда вбиває. На просування ворожих наративів країна-агресорка витрачає більше сотні мільярдів рублів щороку. І запуск цього нині популярного серіалу лише ілюструє, що протистояння триває не лише на фронті, але й в інформаційному просторі. Більше інформації ви знайдете на YouTube-каналі Обоз ТВ. Тут кожен знайде своє. Ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок.